Чи клопотання якісь будуть?
Є клопотання.
Це позивач, є клопотання?
Ваша честь, я би хотіла усно заявити клопотання, винести ухвалу, що стосується долучення до даної справи листків тимчасової непрацездатності, так як вони є сфальшовані. І я долучила до даної справи разом з позовною заявою листки тимчасової непрацездатності, підписані і отримані мною даною організацією. Також долучила до справи перевірку інспекції праці станом за номером 19 С 289 16 007 15 27 від 6.08.2014 року. Проте відповідач в своїх запереченнях і долучивши завідомо неправдиві підроблені розрахункові листки, вводить суд в оману і з таким цинізмом відкрито і брехнею в запереченнях вказує, що я позивач по справі, ввожу суд в оману. То я прошу вас винести ухвалу, так як я долучила дійсні листки, які я отримала від них. Це у вас є, а також і підтвердження моїх листків інспекцією праці.
То яку ухвалу ви хочете, щоб суд винес?
Ухвалу винести про те, що відповідачем долучено завідомо підроблені документи, а саме розрахункові листки тимчасової непрацездатності Лемеги в кількості 4.
Розумієте, щоб суд вважав якісь обставини, це треба перша експертиза. Якщо ви вважаєте, що такі вони завідомо підроблені, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів.
Ваша честь.
Але у нас експертиза ж не проводилась по цих матеріалах.
Ваша честь, тут не потрібна експертиза, тут є листки з даними, підписані цим же керівництвом. Тут не стоїть питання, що хтось не той підписав, а стоїть питання в тому, що вони підроблені зовсім з іншими цифрами.
Добре, давайте, які останні були в податках? Подивимося зараз екрану. Все.
Я говорю про ті, що я подала.
Ви подали так.
Та в інспекції з праці, які я також подала, чітко зазначено, що для того, щоб мені нарахували середньоденний заробіток, було обчислено із мого посадового окладу. І тут експертиза абсолютно не потрібна.
Оцей, так? Цей.
З розрахунку 30 гривень, так.
Цей ви подали.
Там є їх в кількості 4 штуки.
5.05. Добре. Раз, два, три, чотири. Добре. Які подає у нас відповідач? Він подає нам наступне. Оцю інформацію по листках маєте на увазі. Оцю?
Я не бачила яку, але я бачу в запереченнях, тому що я не знайома з матеріалами справи, що допомога по тимчасовій праці працездатності за квітень-травень виплачена підприємством правомірно, виходячи із реально отриманих Лемегою.
Далі.
Так. І при цьому в сумі 758,78. Перед вами є 4 листки, можна збити їх разом, і там цієї суми не буде, це раз. А по-друге, в абзаці на сторінці другій, в абзаці четвертому чітко вказано, що перевіркою довідок для розрахунку встановлено, що порядку не дотримано, оскільки середньоденний заробіток обчислено із посадового окладу. Тобто відповідач навмисне вводить суд в оману, представляючи мене якимось кримінальним авторитетом, мабуть, я не знаю, з якою метою це робиться.
Проте долучено документи і написано в запереченнях стосовно мене принижують мою честь і гідність і неправдиві дані.
Ці чотири листка не співпадають з тими, які вказані в запереченні.
Навіть не беручи. Звичайно. Але справа в тому, що в запереченнях вони ще ссилаються на те, що я приховую від вас інформацію. Ваша честь, я нічого не приховую, тому що я отримала дані листки із підписом і з відбитками печатки від ДП «Комунальник 3», а не зробила їх собі дома і не принесла.
Яка ваша відповідач, що можете пояснити з приводу заявленого?
Наскільки мені відомо, і головний бухгалтер присутня була в судовому засіданні, пояснювала, що потім на вимогу інспекції праці проводився перерахунок. І до цих лікарняних листків ще були здійснені певні проплати. Це було відображено в запереченні, і це було відображено в долучених до матеріалів справи документів. Ну а з приводу винесення окремої ухвали з цього приводу, то я вважаю, що винесення даної ухвали не відповідає вимогам цивільно-процесуального закону, оскільки ми є сторона по справі і ми, відповідно, маємо право давати оцінку як позиції позивача, так і долучених нею документами і давати в даному випадку висловлена в запереченнях позиція є правом сторони, передбачена цивільно-процесуальним законодавством. Тому не бачу ніякої потреби у винесенні з цього приводу окремої ухвали.
Ваша честь, свідком було, коли давала покази як свідок під присягою, говорила про те, що вона знає про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві покази, проте в запереченнях і в документах вони подають зовсім протилежне. Прошу звернути на це увагу, тому що
Я не розумію, яку конкретну ухвалу ви хочете, щоб суд виніс.
ухвалу про те, що ви надали завідомо підроблені документи, а саме розрахункові листки тимчасової непрацездатності. Можливо, ви не бачили, які мені видавали до того, тому що ви є адвокат в цій справі. А в судовому засіданні, коли виступав свідок Мудрик, вона чітко сказала, що ці листки не відповідають дійсності.
Це є оцінка доказів. Оцінку доказам суд повинен давати в рішеннях, а не в окремій ухвалі. Розумієте? Як суд може зараз шляхом винесення окремої ухвали давати оцінку тим чи іншим доказам? Суд повинен їх оцінювати в нарадчій кімнаті. Ви зараз клопочете перед судом, щоб суд надав, не виносячи рішення, надав певну оцінку сторонам і виніс якусь ухвалу щодо надання неправдивої. Просто ви просите процесуально неможливу річ.
А ви вважаєте, що як адвокат приносити підроблені документи можливо?
Зрозумієте? Я не приношу підроблені документи.
Ну це ж ви принесли і долучили в запереченні, на підставі чого ви ссилалися на цю суму?
Ну, я прошу відмовити в задоволенні даного клопотання, тому що винесення як такої ухвали воно не передбачено процесуальним законодавством.
Ваша честь, я хочу вам сказати, що я опинилася в замкнутому колі, тому що в міліції відкрите кримінальне провадження по даному питанню та нічого не роблять, і в суді я також не можу добитися правди. Тоді мені до кого звертатися?
Яке провадження відкрите по цьому питанню?
По підробці цих всіх документів, лікарняних, довідки про доходи, яку в суд подали, проте це вже від квітня місяця станом на сьогоднішній день ніхто нічого не робить.
Які статті відкрито?
352, 366 частина перша, 358 частина четверта.
4, 358 і 366 перша, так?
Так.
Коли було відкрито?
В квітні місяці 2014 року.
По даний час воно не закрите?
Ні, вона не закрита, проте ніяких дій міліція не робить. Так що я не знаю, кого я маю шукати захисту.
А чи проводились там експертизи якісь?
Ваша честь, мені не надають матеріалів для ознайомлення справи, мене не визнали потерпілою, перебуває на розгляді слідчий Олексюк.
В кого перебуває, в кого в органі перебуває досудове? Тернопільський МВ?
Так, Тернопільським МВ УМВС Тернопільської області.
Дякую, присядьте зараз.
У нас теж є клопотання до початку.
Будь ласка.
У нас є клопотання про закриття провадження у справі. Згідно пункту 7 статті 205 Цивільного процесуального кодексу України, суд своєю ухвалою закриває провадження у справі, якщо юридичну особу, яка була однією із сторін, у справі ліквідовано. Шановний суд, ми звертаємося з даним клопотанням і подаємо суду нотаріально завірену копію повідомлення державного реєстратора про те, що таке підприємство, як ДП «Комунальник 3», ліквідовано виключно з державного реєстру і правонаступника немає.
Ваша честь, перед вами банда злочинців, які, ну я не знаю, ви настільки часу затягували, напевно, навмисно, що вони закрили підприємство, незаконно закрите. Взагалі тепер не знаю, до кого звертатися.
Правонаступника підприємства.
Правонаступником є і директором той самий Лучко, і той самий Котик, то вони по статуту зобов'язані нести відповідальність за свою дочку, комунальник 3.
Хто є?
Правонаступником є ГТО «Мрія». Комунальник 3 є лише дочірнім підприємством його. І згідно статуту ГТО «Мрія» повинна відповідати, не повинна, а в статуті вказано, тому що комунальник 3 без його дозволу нічого не робить і відповідальність несе лише Котик О.С з комунальника 3.
Господарське товариство «Мрія» не є правонаступником ДП «Комунальник 3» згідно документів про ліквідацію.
Статут чого, кажете, підтверджує правонаступництво статут ГТО?
ГТО «Мрія».
ГТО великі букви в дужках Мрія, так?
Так, ГТО «Мрія».
Мрія.
140 32 788 код.
Одна хвилина перерви, може якісь.